Доброго денечка. Першим іти в теплицю, я вже приготувалася, але думаю, посію я цих дві касети кермеку, один фіолетовий, другий голубий. Рожевий у мене, дивіться, оце рожевий, у трьох ячеєчках було не зійшло, я підсіяла по чотири зернятки, вони всі зійшли. Тут у мене робочий процес. Треба помішати. Була дуже гаряча. О, моя кава, водичку набрала, щоб тут зараз пролить. А є у мене ще отакі, бачите, контейнери. Зараз відкрию. Я сюди посаджу, чи посію, чи як там воно. От, наберу земельки і посію в один алісум. У мене їх є дуже багато. Такий колір посію, бачите? А в, в другий контейнер отакі. І мені хватить, я його буду сіяти не по одному насіннячку, а прям такими кущиками зразу. Буду сіяти отак, ну, отакого вам покажу. Дивіться, буде земля, і тако буду брати і сіяти навіть по п'ять, а можна і по шість. Будуть дуже пишні кущики. Отак я їх буду сіяти, знаєте, трошки подальше один від одного. Як вони будуть рости, я постараюсь їх обрізати, щоб був ще пишніший кущик. І тоді буде дуже красиво. Алісум ви всі знаєте, як вони пахнуть. Вони ще є інші сорти, але щось я вже давно не була в магазині, я себе стримую, щоб не їхати нікуди, тому що я зараз знову понакуплюю всього, всього, всього. От така привичка в мене. За квіти, за красоту <clears throat> можу віддати всі гроші. Е, вчора мене писала одна, що, ну, типа сто гривень це дорого, а ще пересилка. До мене їде посилка, завтра я вам покажу її. Е, їде посилка, завтра приїде в дванадцять годин. Там біля тисячі доларів, фу, що це я говорю? Біля тисячі гривень я заплатила за насіння. От, я купую хороше насіння, я такого всякого не купую. Глянь, такі огірочки, сижу і любуюся. Тут я додала мікоризу і в землю прямо. Тут вона теж є. Мікориза і укорінювач. Прямо в землю вимішую. Он тако. Бачите? І ця мікориза робить корінь дуже хороший. То це в мене, ну, типу балконні огірочки. Бачите? Погано видно.
Балконні огірочки. І це я. В квіти я не буду давати мікоризу, мені її жалко в квіти, вони і так гарно ростуть. От, наприклад, показую вам кермек, бачите, який гарненький. О, він сходить, кермек сходить зразу на другий день. Дивіться, тільки пересадила. Ростуть. Куди ви ростете так швидко? Ну, їм можна, хай ростуть, я потім їм вершечок прищипну, і вони будуть прямо зразу робитися цими кущиками. Я вчора вже побачила еустоми теж уже робляться кущиками. Дивіться, от тут стою першу. Показую вам. Гляньте ну. Бачите? О, уже паростки чи як воно. Ну, коротше, кущики розширяються і будуть дуже гарні. Про коріння я взагалі не, не можу говорити погано нічого. Бачите? О, всюди, всюди. Ой, а з цієї сторони яке. Я дуже, знаєте, я що не тримаю, я стараюся вкладувати душу у цю розсаду, у ті тварини, що я тримала, у ті птахи, що я тримала. <laughs> Слухайте, от сьогодні про нутрії переписувалися. Е, написали мені, от нутрії це не моє. Правильно, бо ніхто, ніх, не кожен може з ними бути. А я з ними була, вони в мене були як котенята, клітки високі, вони так відкривалися, що дно, вони були в клітках, дно було так от мені по пояс. Е, хто знає, всі бачили, які в мене були нутрії. І це. І я відкривала, я з ними спілкувалася, я їм водичку в тазиках ставила, вони купалися, з ними спілкувалася. І останні нутрії, як продавала, мене молодняком забирали всі молодими, місячними, півтора місячними. Було таке, що я на Київ по сорок штук в одній клітки відправляла, уявіть. От. І казали мені, хто отримував ці нутрії, казали, що в нас таких ще не було. От. Вони, вроді би, їх підрощували і продавали далі. А останнє, як я продавала, в мене гранулятор був, купляли в мене, приїхали, забирали гранулятор, забирали щось там ще млинок, вроді би. І в мене оставалося вісімнадцять нутрій. Цей мужчина вже все погрузив в машину і тако став на порозі біля хліва і стоїть до мене, улибається. Я кажу, то ж все вже, все, кажу, все забрали, їдьте. А він, я кажу, нутрії хочете? Він да. Але боюся, що мені жінка скаже. Тому що колись я тримав, і жінку нутрія вкусила за палець сильно.
<laughs> Кажу, йдіть, ну візьміть мої нутрії в руку. Він виходить тако на двір. Забираю всіх, каже. Кажу, потім ви мені напишете. Кажу, тако бистро не пишіть. Через неділі дві-три напишете. То він мені дуже дякував, він був вдячний, жінка задоволена. Каже, ваші нутрії, як котенятка. Жінка на руки бере спокійно, каже, геть і носить її, уявіть. Тому що треба до тваринок так само до цього відноситися з любов'ю. Розумієте, як я його гарненько посажу, як я в нього, ну, як то кажуть, душу вложу, то воно мене й радує. Знаєте, дивіться, оце, що я вчора черенкувала. Покажу вам. Ой, дивіться, як бруньочки розпускаються. Як же ж показати, щоб було... О, дивіться, ну бачите? І тут щось таке біленьке, не знаю. Ну, побачимо. Через днів два-три ми побачимо. Он стоять вони, бачите, які гарні бруньки. Червоні всі. Ці теж аж ожили. Це розчин, мед і крохмал. Стоять і м- мої різдвяники теж в цьому самому. Тут он видно даже, о, трошечки так якби крохмал осідає на дно. Ну, будемо бачити, будемо бачити. І якщо в мене це, ви не повторяйте за мною. Якщо в мене вийде цей експеримент, і я вам от тако покажу, дивіться, от тоді будете робити. Я такий експериментатор. Я все експериментую. Ну, я це побачила в одної жінки, яка дійсно робить, все в неї виходить. І не тільки це. Я буду пробувати усе. Гляньте, отута. Красотунечки мої, красотулечки. Добренько, на цьому все, бо довге відео. Я зараз сію алісум у таких дві штуки, а в ці дві штуки сію кермек. Це воно по-бистренькому робиться. Он стоять, е, хоч би не впало, слухайте. Он стоять, бачите, оці, що закривати. Зразу закрию, полю, зараз посію, закрию і поставлю туди вниз. Тільки раніше візьму замиту цю землю, бо тільки що спішила і порозсипала. Да й таке. Дивіться, тут в мене виходить уже оці, що я садила, царська корона.
Рябчики на них кажуть, але ж оці такі цікаві. Не знаю, де воно я поставила. А он, дивіться, хто не бачив, бачите, оце я посадила, я привезла з Іспанії такі рябчики гарненькі, їх посадила. Тут були такі малесенькі цибулечки. Посадила, підлила, накрила, зробила їм парниковий такий типа режим чи ефект. От, бачу он з краєчку. Я ще всіх не провіряла. Мені нема часу, щоб всіх провірити. Я одна і треба все зробити. Морозники он хочу кожен день і ніяк не можу пересадити. Отаке. У мене дуже гарні морозники. Треба їх пересадити сюди нижче, бо ж бачите, до які в мене м- подвір'я моє, сходинки по сходинках. І там є дві клумби, вони ростуть на тих клумбах. А я їх хочу вниз опустити, щоб я могла вийти з хати. У мене літом ціле літо стоїть крісло. Хто бачив, то, то знає теж. Ціле літо стоїть крісло, і я на тому кріслі, як іду вже вечором в хату, сиджу і любуюся своїми квіточками. Я дуже люблю квіти, прямо дуже. Я все люблю. Отак я на цьому все. Бажаю вам здоров'ячка, миру, добра, закінчення війни, щоб ми мирненько зажили. Дякую за коментарі, за підписочки. Щиро вам дякую за підписки. Прямо е... це така підтримка, що рано встаєш і думаєш, а що це я сьогодні людям покажу? Понімаєте? Це стимул для життя мій. Мене трошки воно складне. Ну, не хочу розказувати. Вчора з Юлією з Луцька переписувалася, вона каже, кажу, бачиш, я не можу і зніматися так, щоб людина мене бачила. А вона каже, навпаки, знімайтесь, ви приклад для дуже багатьох людей, але я мовчу. Приклад, ну, зовсім по-другому. Не подумайте, що там я щось показую, я приклад. Ні. Зовсім інша причина. Добренько, на цьому все. За все дякую. Щиренько вам.